Drunk. Now we can be homeless, now we can be broke. Missing every vocal from the way us. Jelly, jelly pop. Looking for the bad days, better than I thought. This is not about us, it's not about me. It's bigger than this melody, melody. This is not about us, what else could it be? It's bigger than.
Так, це ось, бачите, падалиця після пшенички посходила. А це ось соя. Це соя своя, також сіяна густенько, так. Варіатор на п'ятдесят п'ять, тут густоти мільйон, мільйон двісті. Тут треба десикацію, бо бачите, лобода. Но вона висока, висока. І вже її, в принципі, можна десикувати. Листя скинуло, а бур'яниці треба забрати, тому так. Таке насіннячко в неї. Також є двадцять-тридцять стручків цих бобів на рослині. Ну, вона така, знаєте, дрібніша. Дрібніша. Ну, воно ще саме насіння вологе ще. Саме зерно вологе, бачите, лободи трохи вистачає. І тут, де колія, бачите, тут не догони. Так, ось дивіться, наступна діляночка сої. Ну, вона ще така, бачите, зеленкувата ще. Ще зелена. Так що такі справи. Але також десикацію будемо робити. Так, шановні аграрії. Ось бачите, також проведено було дискування, лущення стерні, бачите, також посходила падалиця. Ну тут маса соломи гарна. Тут його, о, подивіться, який процес пішов. Дивіться, яке воно все мокре, гниє. Його б треба було б сюди кинути по-хорошому селітри і ще раз його передискувати. По-хорошому. Або зараз ставати прямо проводити оранку, щоб трошки зекономити тої селітри. Але що ж, воно тут зекономив, там програв. В землі, на землі економити не можна. Так що такі справи.
Ось бачите, така діляночка була. Це я йду до сої, хочу вам сою показати. Так, шановні аграрії, ось дивіться, бачите, десь форсунка. Зразу бачите лободу, це десь форсунка. Чи дві не працювало щось. А так, бачите, загалом соя чиста. Ну, це тут соя ця сватова, тут густота, вона густа. Тут мільйон двісті, мільйон триста густоти. Зараз, на період збирання. Мільйон двісті повинно бути. Бачите самі, така вже соя, що вже можна робити десикацію сміливо. Така вона трошки крупніша, ніж та своя. Трошки крупніша насіннячко. Чорний рубчик теж. Але дуже м'яке на зуби, дуже м'яке, дуже м'яке. Дуже м'яка. Тому і бачите, де не де є недогін, то треба зробити. Я прихильник того, щоб зробити десикацію, щоб не було цих недогонів. Да, воно тупається, але в такому даному випадку його бачу, що треба. По-перше, забрати десь якийсь бур'ян. По-друге, в нас трохи дощі стоять, пару днів нема дощів. І далі знову дощі. І ще третя причина, що це осінь, а не весна. От дощ пройшов вчора, а дивіться, земля ще волога, ще ліпиться. Це якби весною, то зараз би вже на другий день вже було б таке сухе, що... А так воно осінь, осінь і роботи дуже багато. Вже треба сіяти новий врожай, ще треба цей зібрати, щоб було по чому сіяти. Тому так. Ну тут можна не переживати, не спішити, але все одно наші дощі мають йти на сою, треба її забирати. Тому зараз проводжу огляди, оглядаю, які можна продесикувати ділянки сої і на яких можна вже найближчим часом зібрати врожай. Ясне діло, та, що ще зелена, то нащо її десикувати. А як вже є доспівша, то можна цю сторону здесикувати. Виборочно теж, якщо їхати на е, дану територію, даний, так сказати, в даний, в даний кущ сюди. Якщо вже їхати в дану місцевість, гнати трактора з оприскувачем, то вже заправити, щоб вже всю цю площу покропити. Тож не буду кропити одну ділянку покроплю, другу ні, третю знову покроплю. Вже як зайду, то покроплю всі ділянки в цій місцевості. Буду знати, що я заїхав один день і їх всі зібрав. Я в такому розумінні організації роботи.
Щоб ефективніше організувати роботу. Тому так. Ще зараз поїдемо, ще там далі подивимося, що там воно. Ну а там аж далеко там пшениці. Ще може туди глянемо на стерню, що там воно. Це перший рік ділянка в оренді, тому такий трошки бур'ян.
Буду з тобою постійно.
Там бачите далі яка лобода виглядає. Медогони є. Але десикацію я бачу тут обов'язково треба зробити. Ну, це перший рік діляночка в оренді. Тому так. Тому бачите самі, яка ситуація. Перший рік. А це вже ми тут обробляли. Я вже неодноразово показував. Тут була пшеничка. Ну, вона слабше сипала, вона вісімдесят п'ять сипала, чи вісімдесят. Не та, як там далі. Ця слабше сипала. О, і тут зберемо сою і вже його зділимо, вже буде один, один кусочок. Також бачите, тут маса гарна соломки. Процес розкладання мінералізації решток йде. Мінералізація, нітрифікація, далі гуміфікація, гуміфікація. Процес утворення гумусу. Хоч не збільшити той рівень гумусу, то хоча б втримати на цьому самому рівні. Ось дивіться, черв'як є. Якщо в ґрунті є черв'яки, значить ґрунт живий. Значить мікроорганізми працюють. І він не один. Ще десь бачив. Тому так. Це так всі викладачі кажуть, що значить ґрунт живий. Так само і я вам кажу, значить мікроорганізми, вся біота працює. Без мікроорганізмів не було б жодного розкладання решток, не було б нічого. Мікроорганізми виконують дуже важливу роль і цим самим правильною заробкою стерні і пожнивних решток ґрунт ми сприяємо їхньому кращому життю, їхньому кращому виживанню. І цим самим сприяємо утворенню і виходу врожаю в нас, і підвищення рівня родючості.
Тобто, бачите, ми все зробили правильно. Викликали падалицю. І тепер його можна буде приорати. Приорати це все. Провести оранку. Побачимо, це, це ще. Може, я ще які експерименти сюди придумаю. Побачимо все. Все далі покаже. Ну, а соя, бачите самі яка. Також той самий сорт, Сватово. З міндобривами, інокулянтами. Там далі є ділянка без міндобрив, без інокулянтів, така сама, як і ця, по кількості бобів, але там соя по сої, а тут було щось зернове. У нас тут по сої в цьому році не вийшло. Ні, вийшла, вийшла ділянка. Але, в принципі, по розвитку вона не відрізняється від тої, де не давали ні в минулому році добрив, ні в цьому році. Тобто за рахунок, напевно, що диких штамів бактерій, азотфіксуючих, і за рахунок того атмосферного азоту, що в минулий рік соя накопичила, то це соя ця має собі е, виживає. Ну, таке діло. Як то кажуть, чим більше вкладаєш в землю, тим більше вона тобі віддячує. І це по зернових ми це все бачили. Ви могли це все побачити. Ну, це так у нас. Так само і сою. В сою ми вкладаємо, не жаліємо. Е, звісно, знаєте, люди не вносять нічого і збирають практично таке саме врожай. Але, але, хай буде так. Такі справи. Ми тут і позакореневі два підживлення робили, і фунгіцидно-інсектицидний обробіток по сої. Бачите, листя вже практично облетіло. Це ще. Так, бачите, треба зробити десикацію. Також, бачите, здисковано, також падалиця посходила.